Привіт всім! Спробую реанімувати цю орхідейку, яку я показувала всім, що вона куплена на розпродажі. Сама стойка також покрита пліснявою, тобто орхідейка тримала в умовах жила не таких, не дуже хороших. Значить, я одрізаю, як вичитала в інтернеті і видилась в тіктоці, що треба зрізати квітку по першу почку. Так, зрізаємо квітку. Тепер вже листочок один відпав. Такі у нас тут корні.
Поганенькі.
Буду обрізати корні, побачимо, що вийде. Тут, якщо придивлятися, можна побачити, що є маленькі корінчики, то есть я думаю, що не все потеряно. Вичитала в інтернеті, що треба все посипати активованим вуглем, щоб прекратилась гниль. От, і також вичитала я в інтернеті, що якщо вже такий печальний, що немає майже коріння, що можна орхідейку засунути у воду листячком вниз, для того, щоб листячко було напитувалось вологи, а в цей час, під час, під цей час будуть відростати коріння. Ось ми це і спробуємо в відеречку. Отак положимо орхідейку на дві третини, щоб листячко було у воді. І тепле сонячне місце. Ну, не сонячне, а, скажімо так, світле. І будемо, побачимо, що у нас вийде.